Джон Вік 4.
Поки Боулер іде тонелем, він читає божественну комедію і постійно телепортується в абсолютно різні місця, хоча промовив всього три речення. Якби Боулер відразу віддав би костюм Джону, виглядало би це набагато краще, але зробили безглузду сцену підпалу.
Готовий, Джоне?
Боулер задуває сірник, але автори дещо забули, що під час того, як він запитував про готовність Джона, в руці вже нічого не було. Щойно був світанок, але в цій сцені переслідування постійно сонце стрибає по небу, і є навіть сцени, які відверто видно, що зняли вдень. Джон влучає в вершника, і той падає, а кінь біжить далі, але при зміні ракурсу ні коня, ні вершника. Да ще й сонце почало заходити, хоча ранок був. Цей персонаж під час переслідування Джоном вершників наглядав за ними згори, і яким дивом Джон там опинився впритул до нього, незрозуміло. Справа від шейха стоїть кальян і лежить сідло з білою шкірою, але при зміні сцени сідло опиняється під правою рукою, а кальян взагалі зник. Коли Джон стає на коліна, верблюди позаду нього стоять, але коли ракурс змінився, тепер вони лежать, і так на протязі усієї розмови. Сонце світить в обличчя Джону, але коли він розвертається, його вже немає, бо наразі захід.
Дуже вірю.
Під час розмови з Маркізом Херон стоїть подалі від Вінстона, але кадр змінюється і вони вже поряд. У цій сцені сонце постійно стоїть в одному місці, як в кінці сцени, так і на початку її. Собаки позаду Кейна постійно міняють своє місце положення, і це дуже сильно кидається в очі на протязі усієї сцени. Шановні глядачі, якщо мої огляди вам подобаються, будь ласка, не залишайте їх без лайків, тому що це дуже важливо для виходу наступних відео. Дякую вам. Тракер кладе записник ліворуч на стіл, але коли кадр змінюється, він вже праворуч і на краю стола лежить. Олівець був щойно в руках, але ракурс камери змінився, тепер він в роті, а сторінка щоденника зовсім інша. Коли Сімадзу йде по кухні, вся охорона і робітники кланяються йому, але не цей хлопець, бо якимось дивом в японському готелі на японській кухні з'явився європеєць, який ще й двічі з'являється в сцені. Я знаю, що Джон не володіє телепортом, але є питання, яким чином він на початку фільму був в Нью-Йорку, потім десь в пустелі, а тепер в Японії з'явився.
Magic.
Акіра просить зробити непомітну евакуацію мешканців готелю, і через 1,5 хвилини екранного часу вже нікого нема, бо всі сиділи в фоє, щоб зручно було. Цей логотип позаду Кодзі дуже нагадує інший логотип з іншого не дуже відомого фільму «Зоряні війни. Альянс». Так само, як і Джон Вік, Кейн вміє телепортуватися. При зміні сцени і ракурсу він зникає з кадру повністю.
Забирайтесь.
6 хвилин від початку евакуації готелю, і ніхто із персоналу і камер не побачив броньованого спецназу.
Дарма ти прийшов.
Джон і Акіра під час розмови один навпроти одного, але при зміні ракурсу камери вже ні, метра два між ними.
Зброю маєш?
А просто достати пістолет ніяк, треба цілитися в людей поряд. Супер досвідчений кілер. Коли Акіра стрибає на найманця, двох інших вона відштовхує, і один із цих найманців стоїть перед нею і нічого зовсім не робить, бо то по сценарію. Поки Акіра б'є одного найманця, інший стоїть і чекає, бо камера до нього ще не доїхала. Якщо поставити на паузу, то ви побачите, вона його не достала, а сцена з перевертанням так взагалі як балет виглядає. Школа брейк-дансу Джона Віка оголошує набір. Ми відкриті понеділок, середа, п'ятниця. Просто застрелити вже ніяк. Стріла пробиває ногу, пробиває бетонну стіну і витримує навантаження тіла. Вірю. Так ось куди Кейн телепортнувся з попередньої сцени. Відразу на кухню і до тарілки. Зручно. Сканер Кейна нахилений в ліву сторону, але коли змінилася сцена, вже вправу. 30 секунд екранного часу вони не могли дойти до цього приміщення, хоча були поряд з Кейном. Мабуть, для того, щоб він сканери встиг встановити. Лезо не зайшло в черевик, хоча крику було, а з цього ракурсу і взагалі лезо відсутнє.
І Джон.
Кодзі тримає меча в одному положенні, коли зупиняє Джона, але коли змінюється ракурс, вже по-іншому. Оскара найманцю позаду, бо він гадає, що в нього і далі хтось стріляє, тому б'ється в конвульсіях і падає. І знову найманець позаду, який дуже повільно піднімається, постійно дивиться в бік Джона і чекає, поки ж почнеться його сцена. А хто це в нас тут нібито сховався і чекає на свій вихід? Бойові сцени найвищої якості. Джон на мене не дивиться, чекаю, ще чекаю, а от тепер можна.
Джоне.
Кейне.
Під час бійки на кухні сорочка і краватка Кейна виглядали ось так, але коли він з'являється перед Джоном, тепер він сама елегантність. Переслідують Джона четверо найманців, але б'ється він з одним. Інші з'являться через 30 секунд екранного часу, загубились, мабуть.
Але вже близько.
Найманець просто вибігає з лісу, замість того, щоб відразу по Джону стріляти. 100% одночасно зустрілися в одному вагоні і в одному потязі.
Лезо ножа доволі таки глибоко зайшло в руку, але коли змінився ракурс, все зовсім по-іншому виглядає. Скажу відверто, Маркіз дуже погано шукає Вика, бо він зміг з Японії повернутися назад в Нью-Йорк.
Говори.
Він у Берліні.
Один стрибає по світу без пояснень, а інший якимось дивом його постійно знаходить. Священник підійшов впритул до Каті і нахилився, але коли ракурс змінюється, він вже на відстані стоїть.
Я є Клаус.
Для мене велика честь продовжити нашу плідну співпрацю.
Я є Клаус.
Я є Крут.
Джоне?
Всі персонажі фільму знають, де з'явиться Джон, але тільки не Маркіз. Карти Кейна лежать біля чашки з кавою, але коли ракурс змінюється, вже ні. І взагалі, як він однією рукою так їх зібрав.
Чотири дев'ятки і четвірка.
Він точно сліпий, бо я взагалі не розумію, що відбувається в цьому фільмі. Автори не рахували, а я порахував. В цій сцені Джон зробив 18 пострілів. Звідки в одному пістолеті стільки куль? В першій частині фільму, під час сутички в нічному клубі, люди розбігалися, коли бачили зброю і чули постріли. Але не в цьому клубі. Біля них вбивають охоронців, але вони і далі танцюють. Хто це писав?
Ти прострелив мені сраку!
В нас астматик з простреленою сракою і рівнем володіння бойовими мистецтвами Шаоліню. Це щось. Падіння з висоти, удар об балку, удар об підлогу, але він все одно встає. Чому цей охоронець просто витяг руку, а не зробив постріл, залишиться загадкою. Катя тримає чарку трьома пальцями, але коли змінюється ракурс, вже п'ятьма. На початку фільму з шапкою боулера все добре, і в цій сцені все добре, але в наступній відразу щось пішло не так у костюмерів. Постріл, бійка, збиття автомобілем, але люди в ресторані і далі сидять. Авто врізається в мінівен, і коли Джон сідає за його кермо і від'їжджає, всі фари працюють і жодної подряпини на ньому. В цій сцені більше 30 пострілів на одному магазині, але Боулер казав про інше.
Магазин на 21 набій з вбудованим компенсатором.
Джон піднімається в двох різних місцях, подалі від автомобілю, а при зміні ракурсу впритул, і взагалі, де водій? Авто рухаються зліва направо по колу, але коли змінюється ракурс, вже справа наліво, зовсім в інший бік. Дуже добре видно, що Чіпі чекає, поки собака добіжить до нього і не натискає на гачок. Жодного пострілу, всі стоять чекають, поки прилетить в них байк. Видно, що двері залишилися в відкритому положенні, бо світло падає на сходи, але найманці вдруге їх відкривають. Джон щойно зайшов в цю будівлю, але містер Ніхто раніше за найманців якимось дивом тут опинився.
Як і в сцені біля арки, він знову чекає на пса. Падіння з четвертого поверху і удар об авто, і він знову встає.
Wait a minute. Who are you?
В мене виникло запитання: стільки пострілів в центрі Парижу, але копів ноль. Джон котиться по сходах і йому нічого не заважає, але де трупи, які він щойно там залишив, прибрали. 100% найманець з пістолетом не стріляє, а просто біжить обняти Джона. На протязі усього фільму він намагався вбити Джона, а тепер на щось чекає. А я вважав, що і штані броньовані, а тепер виявляється, що ні. В нас знову телепортація, містер Ніхто одночасно з'являється з нашими героями, хоча щойно на сходах був. Кейн пробив праву руку мечем Джону, але пальці в нього і далі гарно працюють. На 20 кроках по центру не було сфінксів, але коли перейшли на 10, вони з'явилися. Більше 8 хвилин дуелі, але сонце знаходиться в тому ж майже положенні, що і було на початку сцени. Цікавий факт: в першій частині Джона поранили в це ж місце, і він вижив.
Приємно повернутися.
We got no white flag and no tree. We got the
Не сьогодні.